Мухомор красніючий. До речі, дуже смачний їстивний гриб. І відрізняти його від тих, які, ну, не вельми бажані людині, це червонясте, червонястий відтінок. Як зрізати його. От. На зломі він червонястий. Правда, цей гриб уже старий. Але хвилин двадцять назад я тут проходила і оставила рюкзачок погуляти, щоб якби цей участок мені знайомий, не заблукаю. І, власне, за цей період поряд почав рости молодий мухомор. От. Дуже хороший, жодного червачка. Ну, він дійсно тільки що виліз із-під землі. Я, певно, занадто рано прийшла. Вчора був дощ, і сьогодні треба, щоб сонечко пригріло, щоб повискакували ті, які вже готові рости. Ну от, готовий. Дуже хороший, свіжий.